Головна політична подія року: Сполучені Штати обирають нового президента. І від того, хто їм стане, залежить дуже багато. Отже, поговоримо про це. Хто може стати президентом Сполучених Штатів, коли можна дізнатися про розклади, чи будуть протести, і що це означає для України. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Ну що ж, перше питання і головне, а коли, власне, ми дізнаємося ім'я нового президента?
Тут є дві відповіді. Одна офіційна, коли формально, офіційно Сполучені Штати Америки затвердять ім'я нового президента. І це не день виборів, це взагалі наступний рік, це шосте січня. І, до речі, тут є ще такий нюанс, що навіть те, що зараз оберуть, ну, у Трампа вважають, що це нічого не означає, тому що потім можна якось щось придумати. Як ми, власне, бачили у дві тисячі двадцятому році, після виборів вже на початку двадцять першого прибічники Трампа спробували штурмувати Капітолій. Сподіваємося, що зараз в США цих катаклізмів не буде. Але оце була офіційна частина, а є те, що реально. Ну, ми всі розуміємо, коли вже порахують ці голоси, коли стане відомо про перемогу одного з кандидатів, уявімо, з великим відривом, то далі, ну, інше не має значення. Цей момент може настати дуже швидко, у разі, якщо дійсно буде перемога одного з кандидатів, ну, або республіканця Дональда Трампа, або Камали Гарріс від демократів, якщо ця перемога буде з великим відривом. У такому разі, як засвідчує досвід попередніх виборів, ми будемо розуміти, хто перемагає вже вранці в середу, це шостого листопада. Тобто, ну, вранці це умовно, скажімо так, до опівдня. Чому ми говоримо про нечіткість? І, і чому ми можемо е, прогнозувати, що дізнаємося так рано, попри те, що насправді в цей час голосування у деяких штатах ще триватиме, або от тільки закінчиться. Ну, Америка, вона велика. На східному узбережжі у Нью-Йорку, у Вашингтоні е, буде вже глибока ніч, а на західному узбережжі люди ще голосуватимуть. Ну, тобто, е, важливо нібито закінчити в, в усіх штатах голосування. Але ж, ну, ми всі знаємо, що в Сполучених Штатах голосують не, не обирають президента не прямим голосуванням, що всі голоси треба порахувати, і хто з кандидатів набрав більше, той переміг. А голосують опосередковано через виборщиків. Тобто колегія виборщиків формується від кожного штату, де хто переміг у якому штаті, забирає всіх. Ну, про це багато розповідалося, навряд чи наші глядачі, хтось принаймні про це ніколи не чув. Отже, ця система через виборщиків, вона дає впевненість у тому, що в деяких штатах точно переможе той чи інший кандидат. У Каліфорнії варіантів інших, окрім як перемога Камали Гарріс, просто не існує. Ну, не існує взагалі.
А в Техасі навпаки.
А в Техасі, навпаки, в будь-якому разі, принаймні зараз, цього року іще е, є впевненість у тому, що перемагають республіканці і, відповідно, Дональд Трамп. Це змінюється. В тому ж Техасі зараз стає дедалі більше латиносів, тобто іспаномовних людей з Латинської Америки, і трошечки починає збільш... зміщуватися цей баланс. Але поки це твердий штат. І от через те, що ми маємо ці тверді штати, можна прогнозувати, що от коли пройде голосування в, на східній частині США, далі майже все ясно. У Сполучених Штатах, ну, як відомо, є кілька штатів, які коливаються, тобто ті, які не визначилися. І от за них боротьба, більшість цих штатів саме на сході. Да, є Невада, хорошо, але шість голосів в колегії – це небагато, тобто вона не вирішує. Зараз, можливо, будуть зміни в Айові, яка завжди була республіканською, а зараз, можливо, стане демократичною, але це теж мало. А все головне – це Пенсільванія, це Джорджія, повністю, ну, східне узбережжя, Мічиган, Північна Кароліна, далі Вісконсин – це штати, які дають багато виборщиків і при цьому всі розташовані на сході. Отже, коли порахують голоси там, можна буде е, майже гарантовано або святкувати комусь, або комусь рити помиральну яму, е, або розуміти, що нічого не визначилося. І от тут з'являється те, про що я казав, що нічого не ясно. Один варіант – це хтось перемагає. Тобто, цілком ймовірно, що е, один з кандидатів або кандидатка, пояснимо, на, на чиїй стороні е, більше шансів, отримує відразу не, не двісті сімдесят голосів виборщиків, як мінімальний поріг, а там двісті дев'яносто п'ять. Все, далі, ну, неважливо, як проголосує Невада. А, а можливо, що буде е, розбіжність в один-два голоси, і тоді, ну там, чи в, в п'ять-вісім голосів, і тоді один штат вирішитиме все. І тоді почнеться юридична балаканина, спроба оскаржити результати виборів. Почнеться те, що може затягнути Америку у протистояння надовго.
І, до речі, ще один важливий момент. Сполучені Штати обирають не лише президента, але і Конгрес, і Сенат, точніше третину сенаторів, і Нижню палату.
Це абсолютно правильно відзначив, це дуже важливо. У нас завжди концентруються на виборах президента. Це не зовсім правильно. Да, президент Сполучених Штатів Америки має найбільшу владу у цій країні, має найбільший вплив на події у світі. Да. Але якщо президент не має своєї більшості, або якщо президент має е, в опозиції до нього весь Конгрес, ну він не може нічого зробити сам.
Ну, ми це побачили, до речі, цього року, коли Нижня палата, де були республіканці у більшості, блокували пакет допомоги Україні.
Саме так. І от питання в тому, що, що ми побачимо загалом у системі влади США наступного року. Ну, тобто, після того, як зміниться влада. Отже, дійсно, переобирається раз на два роки, не так, як у нас раз на п'ять років, а раз на два роки переобирається вся палата представників, нижня палата Конгресу. Ну, так, так прийнято у них.
Тобто раз на два роки всі конгресмени йдуть на перевибори. В Сенаті кожен сенатор перебирається раз на шість років і, відповідно, раз на два роки перебирається третина. І от зараз ми можемо говорити із майже повною впевненістю, що в Сенаті, Сенат зараз демократичний, він пробайденівський, тобто в ньому є байденівська більшість. Після цих виборів це змінюється, і Сенат стає республіканським, червоним. І, і це важливо. По-перше, це означає, що для нас, для України, ну, якби я був американцем, я, можливо, думав би інакше. Але мені, як українцю, важливо те, що означають вибори для моєї держави. Для нас найважливіше не мати в США ситуації, коли одна партія контролюватиме всі три органи – президент, Палата представників і Сенат. Якщо всі три контролює одна політична сила, а в цій реальності це означатиме, якщо всі три контролює Трамп, то це катастрофа. Це означає, що його ніщо не буде стримувати, що його е, якісь е, креативні ідеї, скажімо так, не матимуть дієвих запобіжників. Чому я кажу саме про Трампа? Тому що, повторюся, Сенат зараз стає республіканським. Тобто три гілки можуть бути під, під однією силою лише в разі, якщо інші теж стають республіканськими. Тому для нас дуже бажано, щоб або президент став не Трампом, а Камалою Гарріс, або Палата представників стала демократичною. Ну, тобто отримала більшість демократичну. Зараз там керують республіканці. І е, обидва цих е, органи, результати виборів не передбачувані. Що по е, президенту, зараз, мабуть, на ньому зупинимося, що по палаті, в палаті є трошечки більше шансів, що е, палата стане синьою, тобто в ній переможуть демократи. Зараз вона червона під республіканцями. Е, але, але це, ну, шістдесят на сорок, не більше шансів. Тепер по президенту. Я вже розповідав про ці хиткі штати, Swing States. Передбачити дійсно дуже важко. Але я би сказав, що зараз дедалі більше прогнозів схиляються до того, що шанси має Камала Гарріс. Тому що є, у неї є дуже великий козир. Цей козир – це політика Трампа щодо абортів. Верховний суд, який зараз під республіканцями, ну, вирішив, і, власне, Трамп це просуває, щоб дозволити штатам законодавчо забороняти аборти. І от, здавалося б, ну, для нас важливіше там Путін, стабільність у світі, але для американців важливо те, що у них відбувається. І для них це стало просто супер темою. І є підозри, що багато жінок, навіть тих, які є з республіканських сімей, ті, які є республіканцями за попередніми голосуваннями, зараз підуть і спробують зупинити це, ну, власне, для того, щоб держава не втручалася в їхнє право. І ці голоси, вони можуть бути не відображені у опитуваннях, тому що, ну, ці жінки, вони можуть, да, вони будуть, як, не те, що соромитися цього, але це непопулярний вибір у їхніх штатах і, або в їхніх поселеннях.
Приховане.
Якщо вони, оці ось приховані прихильники Гарріс, проголосують за неї, якщо жінки покажуть високу явку, то Камала Гарріс може перемогти з величезним відривом. От, от як я кажу, вранці в середу це буде відомо. Але гарантій цього немає. Так само ми можемо стикнутися з прихованими виборцями Трампа. Ну, приховані – це означає, що ми про них не знаємо.
І давай наостанок, все ж таки, в Сполучених Штатах є велика громада українців або нащадків українців. Як вони голосують і чи є в них можливість вплинути на цей вибір?
Дійсно, голоси українців, а також інших східноєвропейців, поляків, вони часто так суміщені, однаково налаштовані, скажімо так.
Литовців.
Литовці, да, вони дуже важать, і всі ці східноєвропейці, називаємо їх так, вони традиційно були за республіканців. І зараз у них момент істини. Адже з одного боку, типу, як е, ментально, ціннісно за республіканців, а з іншого боку там Трамп, який е, не відчувається, що він розуміє вашу, е, вашу етнічну групу, що він допомагає Україні, що він взагалі дбає про ту Європу. І зараз є підозра, що чимало українців, поляків, литовців і так далі можуть змінити свою електоральну позицію. Тому Камала Гарріс на них навіть таргетує рекламу. Є реклама українською, яка звучить у Пенсільванії. Повторюся, в Америці мають значення виключно хиткі штати. Бо, ну, припустимо, всі знають про те, що українців багато в Чикаго. Ну, це було завжди, ну, Чикаго, таке українське місто, українські ресторани, українська громада. Тобто, нібито за них треба теж боротися. Але це не має сенсу, тому що Іллінойс, місто, де, ну, тобто штат, де розташоване Чикаго, це абсолютно синій демократичний штат. Ну, тобто він не, не коливається, у ньому немає близьких шансів, щоб змінити його орієнтацію. Ну, відповідно, думка українців, голосують вони за Трампа, за Гарріс, ну, важлива, але не дуже. Тому за них там не борються. Але борються у Пенсильванії. У Пенсильванії дійсно теж багато українців. Борються трошечки у Вісконсині, де теж чимало українців. Ну, тобто таргетують туди, де вони є. І е, Українці можуть сказати своє слово, але не треба переоцінювати нашу вагу, ми все-таки не вирішальні.
І наостанок я скажу, що ми зараз дивимося на оці хитаючі штати, але кожні вибори дають сенсацію. І часто якийсь штат, який вважається, ну от, гарантовано, який проголосують або за демократів, або за республіканців, раптом дарує сенсацію. Тобто сенсація може бути там, де ми її не чекаємо, і цим цікаві вибори у Сполучених Штатів.
Саме так зараз очікується, що такою сенсацією може стати Айова, але е, насправді це не змінює е, того, що вибори будуть вирішуватися на в східній частині Сполучених Штатів Америки. Чекаємо на цю розв'язку і лишайтеся на каналі Європейської правди. Ми розповімо вам про те, хто буде наступним президентом США і яка буде його політика щодо України.
Буде цікаво. Бувайте!